Я зараз буду йти і порося брати на визгород з собою, як ми домовлялися. А зараз взуюся. Баба дає поросям їсти, а я виберу порося на визгород.
Да? А ти хлопчика чи дівчинку візьмеш? Уляна.
Дівчинку гарну.
Да? Баба дуже довольна. Тато буде щасливий.
Він любить поросят?
Дуже.
Добре.
Яке будеш порося брати?
Оце, оце.
Оце? Вони якісь неслухняні, Оля. Та я не буду брати те порося, воно неслухняне, лучше собачку вже.
Яку?
Маленьку.
Будемо за смойочок водити ту маленьку собачку.
Добре.
Да, мам?
Та да.